Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Місце Сили. І тут ми традиційно говоримо про божественну природу людини, про духовні, енергетичні і тілесні практики, про тонкоматеріальні світи і про те, як нам з вами з усім цим взаємодіяти, щоб змінювати своє життя на краще. Сьогодні в нас дуже особливий ефір. Ефір, який відбувається в містечку Маунт Шаста. На фоні ви бачите гору Шаста, яка є одним із найпотужніших місць сили нашої планети, і гостею сьогоднішнього ефіру є Оріста Сан. Це учениця майстра Овена Стефана, це вчитель академії майстра Овена Стефана. І ну, зараз ви зрозумієте, чому ми тут. Орісто, привіт тобі.
Вітаю, Уляну, вітаю глядачів каналу «Місце сили».
Ага. Орісто, минув рік, а після того, як ми з тобою були разом тут на Шасті, вперше ми познайомилися і завдячуємо ми цим майстру Овену Стефану, звичайно, який а, минулого року ініціював а, медитацію планетарного масштабу саме з гори Шаста. І цього року а, це відбулося ще раз, і ми знову зустрілися тут на Шасті. Про е, самі медитації поговоримо трошки пізніше. Е, ми вже говорили про Шасту на каналі Місце Сили. Ви можете знайти наші розмови, е, якщо захочете їх переглянути. Але ми не говорили про те, чим Шаста така особлива і а, чому ми можемо говорити про якесь місто Телос. Що це взагалі таке, якщо ти можеш трошки розказати нашим глядачам?
Звісно, Уляну. Про Телос, про Шасту дуже добре описала авторка Аурелія Джонс в своїй трилогії «Телос. Откровення нової Лемурії». Там розповідається про цілу історію Лемурії, про те, як саме співіснувала Лемурія із іншими цивілізаціями, в тому числі з Атлантидою. І основна маса цієї книги розповідає саме про принципи взаємодії лемурійців, яке їх життя, які їх традиції. І саме Телос – це місто, підземне місто, яке існує в п'ятому вимірі. І це залишок Лемурії після того, як Лемурія затонула.
Дуже-дуже давно. Це частина лемурійців, яка вирішила продовжувати існувати, співіснувати з людьми, але в п'ятому вимірі. Верховним жрецем в Телосі є Адама. І Адама з'являвся, з'явився в школі через канал майстра Овена Стефана, був одним із майстрів, вознесених майстрів, які спілкувались, почали спілкування з нами, зі школою, саме через голосовий канал майстра Овена Стефана. І чому Шаста особлива? Я гадаю, що ця книга набула дуже великої популярності, особливо серед езотеричних кіл, нової, нової New Age, скажімо. Тому видно, що Шаста стала своєрідним місцем паломництва езотериків, людей, які шукають відповідей на духовні запитання. Дуже часто ми бачимо людей, які приїжджають сюди там, з цілими установками, барабанами, звуками, звуковими вся, всілякими інструментами і медитують, шукають просвітлення і шукають відповіді на свої запитання. Тому я думаю, що Аурелія Джон зробила величезний внесок саме в популяризацію Шасти. Я, якщо чесно, я не знаю іншої літератури, яка б настільки детально і глибоко описала лемурійців, Шасту, Телос. Ну і завдяки цій, цій книзі, я думаю, ми стільки всього знаємо про Шасту.
Друзі, отже, Аурелія Джонс, ви, я думаю, без проблем можете загуглити це ім'я, вам видасть низку її праць про Шасту, про Телос. Якщо вам це цікаво, просто беріть і читайте. Я прочитала першу книгу, до інших ще мені руки не дійшли, але я збираюся це зробити, і це насправді фантастично. І коли ти не просто їдеш а на місце сили і просто знаєш, що це місце сили, і воно тобі чимось а, може допомогти і змінити твоє життя на краще. Коли ти знаєш, е, що це за місце сили, як воно працює і чому воно працює, власне, а, все це життя е, в глибинах гори Шаста описано в книгах Аурелії Джонс, описано мешканців міста Телос. Тому, якщо вам цікаво, то, звичайно, дізнавайтеся більше. Орісто, пройшов рік після попередньої медитації. Так, чи можеш ти зараз е, говорити про те, що твоє життя в черговий раз якось трансформувалося і змінилося на краще е, за цей останній рік? Тому що, як ти розповідала нам в своїх попередніх інтерв'ю, Шаста дуже сильно так змінювала твоє життя, звичайно, в кращий, в кращий бік, відбувалися в тебе творчі трансформації, так, ти малювала, Шаста відкрила тобі твої попередні втілення.
Угу. Так.
А що відбувалося цього останнього року, якщо щось відбувалося?
Звісно, Уляно. Ем, цей рік, якщо його узагальнювати, став роком ем, позбуття від старого багажу. Е, це був рік очищення від е, установок, які, за які я трималась дуже довго. Е, це, це був роком саме звільнення на, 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 на багатьох рівнях. Звісно, почались е, і до подорожі, і після подорожі вип- такі своєрідні випробування, екзамени, де мене випробовувало просто на терпіння, на, на віру. Е, і так,
На віру, вибач, я тебе перебиваю, але на віру в що саме? Кого?
віру в себе, віру в те, що всьому свій час, віру в те, що не дивлячись ні на які обставини, будь-яка допомога, яка мені потрібна, просто проси. Просто попроси. Треба просто попросити. І, і ця допомога обов'язково прийде. Я не можу сказати, що цей рік був простим. Він мав свої е, моменти, які, ну, ну, було, було непросто, по-людськи, непросто. І я вважаю, що е, саме завдяки цим обставинам, які випробовували мене, е, я отримала змогу звільнитись від блоків, які, які я відчувала. Ну, наприклад, я відчувала, що в мене був блок саме на творчості. Я не могла ні писати, ні фотографувати. Я не відчувала, я відчувала, що я хочу це робити, але я не знала, як до цього підійти. Мені здавалося, що Я втратила цей от зв'язок. А потім так цікаво, я до цих пір пам'ятаю цю ситуацію, коли я їхала з подружкою з невеличкої подорожі, і ми грали в гру а, такі картки, і там задаєш питання для того, щоб ну, просто дізнатись людину, навіть якщо ти її знаєш, є іноді дуже, дуже цікаві запитання, які дають змогу дізнатись людину з іншого боку. І одне із запитань було, яке відчуття, за яким відчуттям ти сумуєш? І одне із відчу... І те, що мені одразу спало на думку, це відчуття такого натхнення, коли воно приходить моментально. Воно є, і ти, і ти знаєш, як ти його можеш реалізувати. Отаке натхнення. У мене таке натхнення бувало досить часто в підлітковому віці, коли я починала писати. І, ем, і це було таке, як, як блискавка. Мені потрібно було сісти і написати що ту, ту ідею, яка мені прийшла. Я приїхала додому, і це одразу відбулося. Оця от блискавка такого, ну, от натхнення, коли рядки просто в голові йдуть. Я сіла, написала. Я так, йой, треба було тільки пожалітись, попросити допомогу. Таким самим чином ем, працюють будь-які інші запити, які в нас є. Потрібно просто попросити про допомогу. Е, і от під час цього року е, я звільнялась від старих установок, які стосуються саме е, стосунків з, з людьми, які мені важко було відпустити, е, які, до яких я прив'язувалась. І я відчувала, що от крок за кроком, коли це звільнення проходило через медитацію, через написання щоденника, через творчість, через те, що мені потрібно в момент зробити для того, щоб це звільнення відбулося. От цей рік, напевно, що для мене особисто я його запам'ятаю саме як такий трансформаційний рік звільнення від старих програм.
Як ти розумієш, що це а, саме завдяки Шасті от відбуваються ці звільнення, трансформації в твоєму житті?
Це дуже цікаве запитання. Знову ж таки, питання віри. Як саме ми знаємо, що саме завдяки чомусь конкретному відбуваються ті чи інші зміни чи трансформації? Я не можу дати чіткої відповіді на це.
Але я знаю, що Шаста дуже лагідна. Я знаю, що вона огортає в такі материнські ніжні обійми щоразу, коли я тут. І це таке, як свого роду затишшя перед бурею, можна назвати. Бо якщо прослідковувати мої відвідини місць сили, до яких я навідувалась саме, ну, в будь-яке місце сили ти їдеш з завданням, свідомим чи несвідомим. І, і це, ці трансформації, їх просто не можна не помітити. Іноді трансформації відбуваються навіть без свідомого розуміння. Вони просто на якомусь рівні відбуваються. Але якщо завжди, коли я проглядаю пазл, який складався до, то на інтуїтивних відчуттях я можу чітко собі дати відповідь, що так, це, це почалось саме після подорожі. Або після відвідин якогось місця, або спілкування з якимось майстром. Тому ніколи не може бути стовідсоткової відповіді, але є, є дуже, є дуже сильне інтуїтивне відчуття, що саме завдяки подорожам ці зміни відбувалися.
Ну, я теж з тобою погоджуся, тому що я в плані того, що трансформації є, тому що я, ну, була на Шасті, мабуть, вперше в житті в такому потужному місці сили минулого року, і в мене теж в житті відбулися м- певні зміни, однозначно зміни на краще, і десь на якомусь рівні знання я просто знаю, я просто знаю, що це зробила Шаста. Так. Я не буду говорити, що саме, але, але це класно.
Угу.
<laughs> Класно, як воно трансформувалося. Ти вже трошки зачепила тему свідомого і підсвідомого завдання, так, коли ти йдеш на місце сили.
Угу.
Тому що в мене крутилося в голові питання про намір.
Угу.
А наскільки я знаю, дуже часто різноманітні такі езотеричні, енергетичні практики люди повинні розуміти, з яким наміром вони щось роблять. Так?
Угу.
А, наскільки я розумію, ти на Шасту їздиш Не обов'язково з наміром, так, тому що я, наприклад, минулого року теж я не мала жодного наміру, я просто їхала на прекрасне, так, місце сили, в прекрасну місцевість, яка справді тут не, не тільки сама гора фантастична, тут взагалі фантастичне містечко, це Маунт Шаста в горах, з водоспадами, е- з річками і все. Але трансформації відбулись, і, ну, чи я це просто правильно собі так трактую і розумію, що відбуваються, мабуть, ті трансформації, які тобі потрібні в цей момент. Покращується те, що тобі треба покращити, і навіть якщо ти не знаєш, чого тобі насправді зараз треба в цей момент, от місце сили робить саме те, що тобі потрібно, якщо ти цьому довіришся.
Угу.
Я чому так багато про це зараз, ну, таке довге питання в мене виходить, а, тому що завжди, коли мені якісь майстри і майстрині говорять про те, що ти маєш, ти повинен мати намір, а буває таке просто, що людина не має наміру, вона просто розуміє, що їй треба, ну, що їй хочеться покращення.
Угу. Угу.
От, і коли ти ту людину запитаєш, а що ти хочеш? А чого ти хочеш насправді? А ти зависаєш, тому що ти не можеш, ти просто не, ну, не можеш якось сформулювати, чого ти хочеш насправді.
Угу.
Якщо ти можеш трошки розказати от про свій досвід, про намір, про якісь та енергетичні практики з певним наміром і, можливо, без наміру, як воно в тебе відбувається?
Угу. Якщо говорити саме про Шасту в цьому році, один із основних намірів – це, звісно, провести планетарну роботу першого серпня. Цю роботу провела Божа Матір. І материнські енергії мені особисто дуже відчутні були під час всього перебування біля гори. Буквально з моменту приїзду сюди я відчула, як мене огорнув неймовірний спокій, зосередженість, розуміння, що навіть якщо будуть якісь вноситись свої корективи, які я ну не можу передбачити, мене все одно залишиться цей спокій. Саме так і, від, і відбулося в цій подорожі. Це був ще більший спокій, ніж минулого року. Це ще була ще більша зосередженість, не дивлячись на те, що перфекціоніст щось там <laughs> обов'язково буде критикувати. Але саме через е, смиренне сприйняття будь-яких моментів, які відбуваються під час подорожі, У мене це, знову ж таки, через довіру. Все, що має відбутись, відбудеться. Все, що я готова сприйняти, я сприйму. І окрім наміру провести планетарну роботу першого серпня і допомогти всій групі сприйняти максимальну користь від перебуття, мені особисто, я не їхала з чітким особистим завданням, це більш було по волі Бога, до чого я готова, що я готова сприйняти, те нехай я і отримую в цій подорожі. Якщо це пакет інформації, який мені просто загрузиться, коли я буду спати на горі, нехай він загрузиться і нехай розпаковується в своєму режимі. Ем, якщо це кажучи про саме Шасту, є місця сили, в які я їздила з чітким завданням. І часто це були такі завдання, які, ну, окрім віри, дуже мало що могло допомогти. Віри і дії. Ем, це я кажу про вождя Капілану, про вождя Сіетла, які, відповідно, ем, були вождями в племенах Ванкувера і Сіетла. З ними я конкретно працювала з завданням. З Шастою планетарна робота. Це завдання, я думаю, ми виконали дуже успішно, всі разом, і всі відчули глибину цієї роботи. До онлайн-кола приєдналось вісімдесят людей, і ми цьому дуже радіємо. В форматі прямих ефірів, прямо з гори, з майстром, ми провели сім чудових робіт. І я дуже тому тішуся. А для мене особисто, ну, побачимо, що принесе <laughs> наступний рік і як він трансформуватиметься після цієї подорожі.
Ще трошки давай поговоримо про а, цьогорічну медитацію. А, можливо, ти можеш з нами поділитися якимись своїми інсайтами, а, як ти це відчувала, можливо, ти щось бачила на тонкому плані. І взагалі, а, що це була за а, медитація під покровом Матері Божої, так? Яка, яке було завдання цієї медитації?
Завдання цієї роботи було прийняти від Божої Матері благословіння. Як пояснював майстер Овен Стефан, це благословіння і як кожному особисто, так і людству.
Божа Матір здійснила найвеличнішу жертву, віддавши свого сина людству. І цього разу вона знову проявила свою довіру, передавши кожному благословіння, передавши кожному Ісуса на тонкому плані. Для мене найвідчутнішою була саме робота другого серпня опівдні за місцевим часом, коли я відчула саме Божу Матір, і в мене було враження, що я побачила очі всіх матерів у всіх часах, у всіх вимірах. Це було дійсно неймовірне відчуття. Це настільки безмежна любов, це настільки безмежна турбота. Одразу я побачила очі своїх бабусь, а потім я відчула, що це просто очі всіх матерів. Ця безмежна любов до, до своєї дитини, яку має кожна матір, свідомо чи несвідомо. Для мене це було найпотужнішим інсайтом під час цієї подорожі. Я кажу про це, у мене мороз по шкірі. Ем, і я думаю, що благословення ми отримали. По тому, як сприймає нас природа, як потім тут зарядили ми дощ, коли по прогнозу мала бути тридцятиградусна <laughs> спека весь тиждень.
Це значить, нам вже треба було просто посидіти вдома і нікуди не ходити, заспокоїтися, просто відпочити.
Напевно.
А, чи маєш ти якийсь, наприклад, фідбек від учасників онлайн-кола, учасників медитації? Тому що я знаю, що є телеграм-канал, де усі діляться своїми, ну, просто думками, зокрема враженнями від медитації.
Угу.
А хто що бачив, хто що відчував, чи, можливо, є якісь, а, ну, є таке, коли різні люди, але відчувають і бачать вони одне і те ж.
Угу.
Якщо можеш поділитися чимось.
Um, в телеграм-групі приймали участь багато із тих, хто були минулого року. Але були і ті, хто не приймав участь, наприклад, одна з учасниць, яка приїхала в подорож особисто, вона навіть, ну, офіційно, скажімо, і не є ученицею школи, але вона, коли дізналась, що про цю подорож через е, YouTube, інтерв'ю з майстром Овеном Стефаном. У неї одразу пішов резонанс, вона одразу мені написала, вона хотіла приїхати зі своїми синами. Склалось, як склалось, але вона все одно приїхала і все одно е, прийняла ці, ці енергії. І я також е, дуже раділа тому, що вона відчула, як природа резонувала з нею, як вона отримувала ці налаштування і як саме вона сприйняла і онлайн-роботи. Саме в телеграм-чаті всі відчули цю безмежну любов. Всі відчули присутність материнських енергій Божої Матері. І теж дуже багатьох були інсайти про саме квіт, квітку, яку передавала Божа Матір кожному з нас. Як об'єднувались наші серця і йшли в допомогу людству на переналаштування на світ добра. Для мене особисто також було дуже глибинним розумінням, відчуттям, коли ми давали шанс Російській Федерації схаменутись. І як пояснити це словами, я, мені це складно, але розуміння того, що у кожного є шанс прокинутись, не дивлячись на те, в якій, в якому злі життєпоток знаходиться, так, є точки невороття. Але дати шанс ворогу, не дивлячись на те, що робить ворог, це, для цього потрібно мати милосердя, напевно, що. І розуміння, що легко світити там, де світло, світити там, де темно, там, де, можливо, від цієї, від цього світла темряві болять очі, але, можливо, темрява, не темрява, можливо, зло також зможе прокинутись і усвідомити, що можна по-іншому, можна допомагати одне одному, можна підтримувати одне одного замість того, щоб красти одне у одного.
І саме цим, зокрема, ми займаємося на планетарних медитаціях, які, якими опікується майстер Овен Стефан. Я думаю, що це прекрасні слова, на яких ми з тобою можемо закінчити нашу сьогоднішню розмову, не останню. А я сподіваюся, друзі, що окрім нашої розмови, маючи на фоні гору Шаста, ви відчуваєте і відчували, і відчули її чудесні енергії, і ви завжди можете повертатися до цього відео. Орісто, я тобі дуже дякую. Я взагалі дуже рада, що в моєму житті, в житті нашої сім'ї з'явилася ти. І я думаю, що Шаста теж в цьому зіграла. Ем... Та не те, що зіграла якусь велику роль, вона зіграла одну єдину <laughs> велику роль. І я надіюся на те, що ми будемо зустрічатися і тут, в містечку Маунт Шаста в Каліфорнії в майбутньому.
Дякую, Ляночко. Я, я дуже дякую тобі за довіру, за довіру твоєї сім'ї, що ви знову приєднались до нашої подорожі. Це, це дійсно, це дійсно круто. Це дійсно круто зустрічатись, працювати разом і, і просто насолоджуватись цим прекрасним місцем, магією цього, цього місця. Ну і, звісно, що тепле спілкування, воно нам всім потрібно.